Вам подобається взагалі на заводі?
Так, подобається. Інтересно, весело. Іноді і звіздюлей можна. <laughs> Ладно, це можна не казати.
Знайомтесь, Олександра та Дар'я, близнята, працюють в одному цеху. У свої вісімнадцять років студентки професійно-технічного училища вже дають раду високотехнологічним агрегатам на заводі «Інтерпайп».
Зараз я вносю дані, по яким потім він буде працювати.
Олександра – операторка верстату з Ч П К, який обробляє металеві заготовки деталей, контролює виконання програми, а після оцінює результат.
Все добре.
Зізнається, одразу обладнання злякалась.
Побачила цей станок і не знала, що тут як взагалі відбувається.
З першого дня дівчина працювала в цеху, виконувала реальні виробничі завдання і не раз помилялась.
Псували деталі, да, вже?
Да, псували, звісно. Не тільки деталі, а й інструмент, програми. Нічого, в принципі, так як ми ще вчились, ну, типа, сказали вчитися далі, нічого страшного з цього не буде.
Дар'я ж показує свій верстат – стрічкопильний.
Я виставила правильні розміри, підвела, закосила і вона почала різати. Мені подобається те, що не потрібно нічого робити руками, сидиш, контролюєш процес.
Швидко опанувати технологічне обладнання близнятам допомогли досвідчені наставники.
Наставниця у мене допомагала і розказувала, показувала, розібралась. Тепер на пальцях можу щелкати.
Усього три місяці навчання, і юні дівчата вже працюють самостійно. На заводі кажуть, минули часи, коли на виробництві могли працювати лише кремезні чоловіки.
Наразі у нас працює близько там сімдесяти жінок, дівчат різного віку, і вони займають різні професії. Це на майданчику і тут в Дніпрі, і в Нікополі. Ніяких перестріг немає, не було.
Сестри згадують, робітничу професію порадили обрати батьки, але спочатку навчання у В П У їх не вразило.
Казали, що це все скучно, неінтересно. А в середині второго курсу нам вже почали показувати заводи, показали тут екскурсію, нам тут все понравилось і остались тут.
У підсумку радіють своєму вибору, адже у вісімнадцять років мають можливість забезпечити себе та підтримати близьких.
Село Привільне, Солонянський район. У нас було така, таке дитинство, що денег у нас було небагато, а тут ми влаштувались на завод, деньги хватає, ну, деньги є на все. Все, що ми захочемо, те є. І допомагати бабушці.
В «Інтерпайп» додають, створили умови, аби молоді фахівці та фахівчині швидко росли професійно, а отже й заробляли більше.
Для виробничих професій діє відрядна система оплати праці. В залежності від складності робіт, в залежності від ефективності робіт і так далі. Даємо можливість навчитися другій, третій професії. Ми даємо можливість інструменти, як освоїти декілька одиниць обладнання. Це все буде в майбутньому впливати безпосередньо на дохід.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.